Вітаю вас на моєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – тестнети. Що це таке, як на цьому заробити і скільки можна заробити. Тестнет – це тестова мережа, яку створюють різні криптопроекти для того, щоб виявити баги або помилки у своєму продукті. Ми можемо бути тестерами, які витрачають свій час на те, щоб перевірити усі функції проекту і знайти помилки. В тестнеті ми користуємося лише тестовими токенами, які дає нам сам проект. А коли проект виходить в майнеті, нам вже будуть потрібні свої кошти для комісії і інших витрат. Як показує практика, тестнети, в яких ми витрачаємо власні кошти, з більшою вірогідністю можуть нам щось за це насипати. Є різні проекти, одні можуть одразу сказати, що будуть нагороджувати тестерів, а інші просто в кінці скажуть дякую. Також є випадки, коли проект писав, що не буде давати нагороди, але в кінці роздав усім тестерам свої токени. Ви маєте розуміти, що ніхто вам не гарантує 100% нагороди. Але якщо вони будуть, це відіб'є вам усі вкладення і ще добряче насипить зверху. Давайте розглянемо, які були найприбутковіші тестнети за минулий рік. Aptos. За простий мінт NFT без вкладень усім насипали по 1100 доларів в токенах проекту. Тестерів в цьому проекті було, якщо я не помиляюсь, більше 100 тисяч. Усі отримали нагороди. Arbitrum. Цей тестнет був трохи важчий і потребував невеликих вкладень, але нагороди були досить солідними. В середньому учасники отримали 1500 доларів на аккаунт. Sui. За те, що ви були учасником їхнього Діскорду до 1 лютого 2023 року, вам дали б можливість купити токени на 45 доларів за ціною 3 центи, а після лістингу ці токени перетворились на 1600 доларів. Думаю, ви зрозуміли, що в цьому напрямку можна досить круто заробити. Давайте для прикладу покажу, як проходити один з неважких тестнетів. Проект називається ZetaChain. Посилання на цей сайт ви знайдете в описі під цим відео. Для початку підключаємо свій гаманець MetaMask. Натискаємо сюди, вводимо пароль. Тепер натискаємо Get Zeta. Тут підключаємо свій Twitter. І запрошуємо тестові токени. Після того, як тестові токени прийшли, переходимо в вкладку Swap і міняємо свої токени з одної мережі в іншу. Наприклад, ось так. Підтверджуємо гаманці тепер. Натискаємо Swap.
Це все в тестовій мережі, ніяких вкладень не потрібно. Все, наша транзакція пройшла. Ось тут в лідерборді можете дивитися, скільки у вас транзакцій. У мене 27. Я вже цей тестнет виконую досить давно і писав про нього в телеграм-каналі. Один раз на тиждень заходимо на цей сайт і робимо такий свап. За це ми отримаємо 7000 поінтів. Також можете запрошувати друзів і за їхні свапи отримувати плюс 2000 поінтів. В загальному цей тестнет досить простий і вірогідність того, що ми щось за нього отримаємо, досить мала, але я його виконую, так як часу на його виконання також йде досить мало. В загальному ніхто не знає, за що можуть насипати дроп в тому чи іншому проєкті, є тільки догадки і досвід з минулих тестнетів. Як вибрати проєкт, в якому робити активності? Тестнетів є сотні, а то й тисячі. 99% з них не роздадуть дроп, тому немає сенсу робити більшість з них. Краще знайти ті, в яких є реальний шанс на дроп, і зробити декілька аккаунтів. Перше, на що я дивлюсь, це те, скільки грошей було проінвестовано і хто це зробив. Якщо проект зібрав десятки, а то й сотні мільйонів доларів, то до нього можна придивитись. А ще краще підписатись на мій телеграм-канал, де я ділюсь усім, що роблю сам і від кого очікую нагороди. Підписавшись, ви точно не пропустите проект, який в майбутньому озолотить своїх ранніх тестерів. Мета цього відео дати вам поняття, що це таке, і змотивувати. Далі вибір за вами, робити тестнети чи ні. Підтримайте україномовний контент своїм лайком і підпискою. До нових відео.